Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Не можу сказати. Валентина запитує. Доброго дня, пані Ірина. Прослухала я пана Омельченка і виникло запитання до ваших карт таро, до ваших таро. Чи правда, що 4 судді написали подання до ДБР на Зеленського, щоб відкрили кримінальну справу за державну зраду? Чому приховали, якщо цей запит був? Яка причина? Що не так? Дуже цікаво було б почути вас. Дякую, будьте здорові. Дуже цікаво і навчально вас так послухати. Дякую. І під низом Юлія пише. Теж цікаво, чи відкриються факти державної зради, чи і в Україні, і в світі всі будуть мовчати, а Зе тихенько собі спетляє і буде проживати вкрадені мільярди. Про покарання вже були розклади, що, скоріш за все, він просто втече. І на цьому моменті, коли я читала перед тим, як включити камеру, ось випали ці карти. Зараз поясню. Тобто він просто втече, але ж невже світ буде мовчати? Як зелені пограбували, розграбовували гроші і знищували Україну? Я чогось не вірю, що в Україні буде розголос і тим паче покарання. Перед тим, як розпочати відео, я попрошу вас задонатити на ЗСУ. 30-та бригада. Під цим відео закріплю коментар, є відео звернення від військових. Подивіться той коментар, задонатьте, там є і Монобанк, здається, і Приватбанк. А ми переходимо. Дякую, щиро вам дякую. І, будь ласка, вподобайки, коментарі пишіть, тому що це YouTube підвищує ці алгоритми. Ну, так працює YouTube. Якщо реакції у вас нема, то і YouTube далі не розповсюджує. А ви розумієте, я роблю розклади тільки тому, що ви дивитеся. Якщо чим менше людей буде дивитися, тим менше є бажання щось для вас робити. Ось якось так. Гаразд, поїхали, дивимося. То запитання такі. Чому приховали, що цей запит був? Яка причина? Що не так? Дуже цікаво було почути так. А я вже тоді беру від пані Юлії, бо її теж цікавить, чи відкриються факти державної зради. Запит був, 4 судді написали подання до ДБР на Зеленського, щоб відкрили кримінальну справу на державну зраду. Дивіться, на моменті, коли я читала, що він просто втече, ось ці карти через тиск. Через тиск він втече. Тобто людина розуміє, бачите, десь за море, десь за воду втече.
Ну, карти це вже дуже часто показували, ми це все дивились. Я не бачила, що було якесь покарання на Зеленського. До цих пір карти ні разу толком не показали, що якесь покарання йому буде. Чи Боже покарання, чи людське покарання, чи Мосад, чи тут, чи за кордоном. Якось так. Ну що ж, дивимося. Так, кримінальна справа за держзраду. Чому приховали? Так, чи відкриються факти державної зради? Дивимося. Ну, тут вже, бачите, карти показують вже наполовину. Тут настільки все домовлено. І Зеленський випав, красота, і імператор. Дивіться. З часом, давайте я так прочитаю цей розклад. Оці декілька карт, я їх так прочитаю. Змова була між Зеленським і Путіним. Можливо, це не Путін, можливо, це колективний Путін. Тут немає різниці, це імперія. Імператор – це імперія. У нас немає імператора. У нас Зеленський, і я не перший день роблю розклади, і всі, хто мене дивляться постійно, знають, що король кубків в моїх політичних розкладах, тим більше, що ми робимо такий конкретний розклад. Так, на Зеленського подали. От, а у Зеленського є з Кремлем, давайте беремо так, не колективний, стосовно України. І цей розклад показує з часом, не зараз, колись в майбутньому. Тому що ця карта інколи показує, що вже починаються переміни, тобто йдуть переміни. Коли в Україні, ще конкретніше прочитаю, коли в Україні почнуться переміни, коли можуть бути вибори, перевибори і тому подібне, то може відкритися ця правда, цю змову державної зради. Але тут, наскільки я розумію, поки Зеленський при владі, цього ніхто толком не озвучить. Толком нічого не вийде на поверхню. Так, військові. І у нас чомусь військові. Накопичення військових, терпіння. Ви знаєте, скоріше за все, у військових вже немає терпіння. Український народ як український народ, військові теж наш народ. Але у військових вже тут, скоріше за все, уривається вже терпіння. Я думаю, що в майбутньому, колись в майбутньому, от коли почнуться переміни в Україні, буде відкриватися.
В принципі, той, хто вміє логічно думати, хто вміє критично думає і розуміє причинно-наслідкові зв'язки, ті всі і так бачать, де є зрада. Їм і фактів не потрібно. Але хто хоче, той знаходить ці факти. Так. Чи будуть мовчати, а Зе тихенько собі спетляє. До речі, <coughs> оте, що написала пані Валентина стосовно те, чому приховали, якщо цей запит був. Яка причина? Що не так? Давайте подивимося це. Чому приховали цей запит? Яка причина? Що не так? Чому приховали? Бачите, відклали десь далеченько, далеченько, бо тягар, це тягар, щоб ви розуміли. Оцей запит, це вже, ну, відкриє якісь, щось відкриє, тому і приховали. Дійсно, поклали знову гроші. Ну, давайте ще подивимося. Знову гроші. І все я зрозуміла. Тому що вони десь ці гроші заникали. Тому й приховали цей запит. Вони ще не зовсім готові покинути Україну. Розумієте? Оця карта говорить, наберіться ще терпіння, вони покинуть Україну. Рано чи пізно вони покинуть Україну. Коли достатньо награбують, але, ви знаєте, в мене з другої сторони, у мене, ну, як би це сказати, таке от відчуття таке, що їм ніколи не буде достатньо. В якомусь розкладі вже випадала карта, що їм завжди мало. Скільки би не вкрали, їм завжди мало. До речі, вийшов такий факт, що з кожної гривні 70 копійок ідуть з світових дотацій. Тобто це і Америка, це і Європа, це і ще якісь міжнародні організації, які нам бюджет піхають нам в бюджет. І скажіть, що а от я колись робила розклад, мені десь випадало 60%. А мене туди дуже захаяли і казали, ні, неправда, там тільки 30%. А тепер от вийшло, сам Стефанчук сказав, що 70% виявляється у нас дотації. А уявіть собі, що їх би не було. Була би чи ще Україна, чи ні. Так, от вам і причина. Ще все не вивезли, ще не все накрали.
Ще не натанцювали, ще не нажилися, ще не наспівалися. Задіяні якісь люди в цьому, які це все приховують. Ось якось так. В одній упряжці, до речі. Так, я навіть не маю вже запитань. Здається, ми все розглянули. І ось ще пані Юлія дописує: я чогось не вірю, що в Україні буде розголос, тим паче покарання. А ви знаєте, розголосу я теж не бачу. Тут тихонечко ушли в ліс. Розвалили країну, що змогли, вивезли, а це не розголос. Тут немає розголосу. Хто хоче, той почує, а хто не хоче, той нічого і не побачить, і не почує. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за запитання, за вподобайки, за коментарі. Бережіть себе. Все буде Україна!